Замість Святого Миколая кілька десятків молодиків уночі прийшли до активістів гостинного двору.
Вірвалися 40 чоловік в чорній формі з криком "Міліція". Значить, викинули звідси майже всіх, хто тут знаходився.
Позбивали нас з ніг, почали бити, викинули спочатку на вулицю, потім з вулиці вже на тротуар.
Виштовхавши активістів, закрили ворота та подбали про ширму від сторонніх очей. Чому молодики вбрані в чорне, не відповідають. Чому ви забарикадувалися в гостинному дворі? Активісти спробували прорватися до будівлі. Їм відповіли сльозогінним газом. Постраждали від нього і журналісти. У розпал сутички прибули правоохоронці. Спершу воліли зберігати нейтралітет.
Мы находимся на охране общественного порядка.
Та після газового аромату дали вихід емоціям.
Так, прекратите!
Понюхав газу і директор Укрреставрації, фірми, яка збирається реконструювати гостинний двір. Він пояснює, це саме активісти напали на приватних охоронців, яких найняла компанія.
Предприятие второй раз пытается провести реконструкцию, которая была сделана в 1991 году. Поэтому заявление активистов я расцениваю как провокацию. Не нападайте на наше помещение. Я буду вынужден написать заявление. У охраны есть своя инструкция по защите объекта.
Без карети швидкої допомоги конфлікт не минув.
Глаза режутся, от газа режутся. У них
Ну, газом же ж обливали раз 10. Це ж глаза слезятся, <clears throat> в горле вообще.
Другий штурм активістів викликав нову газову атаку. Коли пристрасті вщухли, приїхали народні обранці. Разом із міліцією побачили реконструкцію із середини. Сльозогінний газ – справа рук провокаторів, запевняють міліціонери.
Толпі є декілька провокаторів.
Першими почали пускати газ саме активісти, кажуть охоронці об'єкта.
Пропускали всех. Вы начали провокацию, потом использовать баллоны и начали говорить на нас, что мы их используем.
Там весь час стояла така хмара туману. І ніякої потреби якби на них застосовувати треба, достатньо було просто поставити цю руку, і їм назад це все поверталося.
Після обіду супротивники дійшли тимчасової згоди. В Укрреставрації запропонували захисникам гостинного двору підписати меморандум про відвідування будівлі. Поки що цим і обмежилися. Тим часом народні обранці вже завтра ініціюватимуть перегляд рішення Київради про передання в оренду земельної ділянки, на якій розташовано гостинний двір.
Питання можна вирішити в розрізі рішення Київської міської ради про те, щоб вона відмінила своє рішення, скасувала. Народні депутати будуть присутні і забезпечать пропуск всіх людей до сесійної зали.
Ксенія Дворнікова, Дар'я Феденко, Ян Доброносов, П'ятий канал.